Релігія, культура та мистецтво Давньої Греції. Давні греки вірили в цілий пантеон богів, а також героїв і надприродних істот – сатирів, німф, гарпій, кентаврів тощо. Боги мешкали на найвищій горі Греції – Олімпі. Боги й люди могли мати спільних дітей, так народжувалися герої. Популярними були такі герої, як Геракл, Тесей та Ахіл. Пантеон – група богів, що належать до якоїсь однієї релігії, і боги, і герої зовні виглядали досконалими, проте мали різні почуття та вади, як і звичайні люди. Греки робили для богів жертви, запалювали вогні та ароматичні суміші, виливали на вівтар молоко, мед або маслинову олію. На честь олімпійських богів у жертву могли приносити м'ясо тварин. Піднесення жертв супроводжували визначні події в житті людини – народження, шлюб, смерть, оголошення війн та укладання миру. Згідно з давньогрецькою міфологією, із хаосу постали богиня землі Гея та бог неба Уран. Вони породили титанів. Один із них, Крон, захопив владу свого батька. Крон боявся, що його діти вчинять із ним так само, тому поїдав їх, щойно вони народжувалися. Його дружина Рея змогла врятувати лише наймолодшого сина Зевса. Ставши дорослим, Зевс повалив владу батька і почав правити на горі Олімп. У давній Греції існували жерці, які за формою нутрощів жертовних тварин намагалися передбачати майбутнє. Велике значення греки надавали словам дельфійського оракула, жриці храму Аполлона в місті Дельфи. Вважалося, що сьомого дня кожного місяця її вустами говорив бог Аполлон. Давньогрецькі боги Посейдон, брат Зевса, бог морів і підводного царства. Аїд, брат Зевса, бог підземного царства, потойбічного світу. Гера, дружина Зевса, покровителька шлюбу та сім'ї. Афіна, дочка Зевса, богиня мудрості, покровителька ремесел. Арес, син Зевса, бог війни. Гефест, син Зевса, бог вогню та покровитель ковальства. Гермес, син Зевса, вісник богів і покровитель мандрівників. Афродіта, богиня краси й кохання. Аполлон, син Зевса, покровитель музики, віщування та лікування. Артеміда, дочка Зевса, богиня полювання. Деметра, богиня родючості. Діоніс, син Зевса, покровитель виноробства. Гестія, богиня домашнього і жертовного вогнища. На честь головного бога Зевса, що мешкав на Олімпі, кожні чотири роки влаштовували спортивні змагання Олімпійські ігри. Найдавніші Олімпійські ігри відбулися у сімсот сімдесят шостому році до нашої ери. Свою назву вони отримали завдяки місту Олімпія, тому що відбувалися поблизу нього. За легендою, їх започаткував герой Геракл.
Жінкам було заборонено брати участь у спортивних змаганнях на Олімпійських іграх, а також спостерігати за ними. Олімпійські ігри тривали п'ять днів. На цей термін у Греції припинялися всі війни, встановлювалося так зване Олімпійське перемир'я. Це було такою важливою подією в житті давніх греків, що вони вели літочислення за олімпіадами, указували порядковий номер Олімпійських ігор і рік їх проведення. Переможці Олімпійських ігор отримували вінок із гілок маслинового дерева та пальмову гілку. У деяких полісах вони мали особливі привілеї, наприклад, найкращі місця в театрі або звільнення від деяких обов'язків. Давні греки змагалися у таких видах спорту: біг, боротьба, кулачні бої, перегони на колісницях, метання диска, стрибки в довжину, метання списа. Філософія та наукові знання. Серед греків повагою користувались філософи, мудрі і зазвичай добре освічені люди, які розмірковували над тим, як був влаштований світ. Вони намагалися з'ясувати природу людини, суть її відносин із державою та зрозуміти, який устрій буде найкращим. Саме слово «філософія» в перекладі з грецької мови означає «любов до мудрості». Першим філософом вважається Фалес Мілецький, а до видатних давньогрецьких філософів зараховують Піфагора, Сократа, Платона та Арістотеля. Найвидатнішим поетом давні греки вважали Гомера, якому антична традиція приписує створення поем «Іліада» та «Одіссея». У поемах змальовано героїчне минуле грецького народу. Багато людей знали ці поеми на пам'ять. Засновником історичної науки вважають Геродота, який жив у п'ятому столітті до нашої ери. Він побував у Єгипті, Палестині, Дворіччі, Криму, на північному узбережжі Африки, більшості островів Середземного моря. Геродот розпитував місцеве населення про його звичаї, спосіб життя, минуле. На основі таких розмов і власних спостережень він написав дев'ять книг історії, які є цінним джерелом про минуле. Філософ Діоген був родом із Синопа, але жив у багатьох містах. Про нього розповідали, що він ходив удень по місту з ліхтарем у пошуках чесної людини, а його постійними супутниками були собаки. Тому у давній Греції його називали собакою. Як ви вже знаєте, ораторське мистецтво, тобто вміння виступати на публіці і доносити їй свої думки, дуже цінувалося в давній Греції. Видатні оратори увійшли в історію. Одним із найвідоміших із них був Демосфен, що жив у четвертому столітті до нашої ери. Він уславився не лише своїми ораторськими вміннями, а й завдяки власній наполегливості. Від природи хлопець не мав виразної мови, тому невпинно тренувався. Наприклад, Демосфен навчався чітко й гучно говорити, набираючи камінці до рота. Виходячи на берег моря, намагався промовляти тексти на бігу тощо. Засновником медицини був Гіппократ. На його думку, медицина має сприяти збереженню здоров'я та продовженню життя. Гіппократ намагався встановити причини хвороби, щоб вилікувати її.
Він вважав основним принцип лікаря – не нашкодь. У своєму розвитку давньогрецьке мистецтво пройшло три етапи. Перший – гомерівський період, темні віки, з одинадцятого до сьомого століття до нашої ери. Другий – архаїчний період, з сьомого до п'ятого століття до нашої ери. Третій – класичний період, з п'ятого і четвертого століття до нашої ери. У давньогрецькому мистецтві виділялася скульптура. Скульптури виготовляли з різних матеріалів – каменю піщанику, мармуру, дерева або бронзи і прикрашали ними громадські будівлі і храми. Одним із найвидатніших грецьких скульпторів та архітекторів був Фідій. Скульптор та архітектор Фідій, якому Перікл доручив перебудову Афін, був звинувачений у крадіжці золота під час виготовлення статуї богині Афіни. Потім людей обурило те, що на її щиті він зобразив себе й Перікла. Незважаючи на дружбу з Періклом, Фідія кинули до в'язниці, де він помер. Дуже майстерними були давньогрецькі гончарі. У гончарстві виділяють два стилі – чорнофігурний і червонофігурний. У чорнофігурному стилі на глиняних боках посуду чорною фарбою малювали, наприклад, фігури людей. Цей стиль більш давній. У п'ятому столітті до нашої ери виник червонофігурний стиль. У цьому випадку фон зафарбовували в чорний колір, а там, де мали бути зображення, залишали червоний колір глини. У давній Греції значної популярності набув театр. Він розвинувся з коротких сценок вистав, які влаштовували під час святкувань на честь бога виноробства Діоніса. У театральній виставі брали участь від одного до трьох акторів, а також хор. Акторами були лише чоловіки, вони виконували всі ролі, у тому числі жіночі. Для того, щоб глядачам було зрозуміло, кого саме вони зображують, актори надягали великі яскраві маски. Хор пояснював глядачам, що відбувається на сцені. Переважна кількість вистав були трагедіями. Вони розповідали про героїв, богів або ж реальні історичні події. Найвідомішими авторами трагедій були Есхіл та Евріпід, які жили у шостому-п'ятому столітті до нашої ери. Пізніше з'явився більш легкий і менш вишуканий жанр театральних вистав – комедія. У комедіях висміювали нечесних політичних діячів, а також людські вади – глупоту, жадібність, марнославство тощо. Одним із найвідоміших авторів комедій був Арістофан.